Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, тема війни китайських і радянських тракторів, вона ніколи себе не вичерпає. І взагалі цей момент завжди будоражив людей. Е, в першу чергу через е, стару школу, людей, які вийшли ще з колгоспів і так далі, е, які особисто або їхні батьки чи родичі мали у власності ті чи інші трактори радянські. В них дуже часто стереотип на рахунок всього китайського. І десь недавно чоловік мене попросив, один з людей, скажімо так, освіжити в пам'яті Шифенг триста п'ятдесят. А також зараз я вам скажу, я робив навіть скріншот. Де ж це він знаходиться? І людина просила зняти огляд, чи є якісь відгуки і яке відношення взагалі власників радянських тракторів до китайців. Чи є якісь там упереджені моменти, тобто в розумінні, що ось в мене там все життя був там Т двадцять п'ять, Т сорок і так далі. А оце все ваше гімно було гімном і гімном лишиться. Зараз я цей коментар, напевно, і знайду. Якщо я його знайду. Ну, основна, основна ідея така, що в людей є враження. Ось, це канал Село без меж, чоловік таку ідейку задав. Чи в категорії людей, власності яких Т сорок, Ю М З, Т двадцять п'ять і так далі, чи категорично негативно відносяться і чи переважна, скажімо так, їхня кількість. Е, як вступне слово варто наголосити, що є всякі люди. А найперше, це люди, які, ну, не стикалися, можливо, з обмеженнями в роботі на своїх радянських тракторах. В першу чергу на рахунок габаритів, в другу чергу на рахунок поломок і складності та ціни ремонту. Якщо вони в меншій мірі стикалися з проблемами, то в них враження про свою техніку буде максимально позитивне і обережне, якщо можна так назвати його, ставлення до китайських тракторів. Оскільки, знову ж таки, як я десятки разів е, говорив, коли людина спостерігає за власником, наприклад, того ж Шифенга триста п'ятдесят ель, А власник того Шифенга триста п'ятдесят L в нашому випадку являється, м'яко кажучи, некомпетентним, не вміє, значить так, по-простому кажучи, вправлятися з тим трактором, налаштовувати навісне, підбирати навісне, підбирати умови роботи. І, що немаловажливо, не розуміє, що тракторець інколи в рахунок своєї маси може мати її нестачу, є завідомо якесь відоме значення в кілограмах, так? І, відповідно, є тиск цієї маси, яка, звісно, розподілена на всі чотири колеса, а ведучі тут тільки два. І може не розуміти того поняття, що в деяких умовах маси може не вистачати, і він буде зриватися в букс. Відповідно, це буде проблема, знову ж таки, ціни тракторця, оскільки якщо впихнути в нього максимально, скільки потрібно маси, я ці всі відео лишу в описі, скільки що потрібно важити, які потужності потрібні для агрегатування того чи іншого навісного і так далі. Всі відео будуть в описі, не забудьте їх глянути. Там все описано, розказано. І порівняння триста п'ятдесятого і двісті сорокового також буде. В розумінні, яким би мав бути насправді двісті сороковий Шифенг, щоб бути дійсно в повному обсязі на свою потужність в перспективі, щоб люди зразу не маніпулювали там з баластуванням там і так далі. Ну, щоб хоча б якось згладити цей момент трошечки. Наскільки можна ці гострі кути позгладжувати, щоб люди не били головою в ті гострі кути постійно. І не писали один одному в коментарях, що це там гімно, а Т двадцять п'ять вічний, він самий лучший трактор і так далі. Це відео не е, налаштоване на те, щоб образити сам трактор Т двадцять п'ять, про нього в мене також доволі багато відео, закріплю в описі, щоб розуміли, що я не противник такої техніки. Тільки ви маєте собі зарубати на носі, що Т двадцять п'ять вже не випускається більше двадцяти п'яти років. Тому нового його купити неможливо. А що може бути з б у технікою, якщо ви ще не розумієте, то вам просто в житті щастило або ви не стикалися взагалі. Тому в розумінні такому враження може бути негативне саме через те, що хтось, хто на ньому працював, не зміг е- розкрити потенціал тракторця. Це доволі важливо. Я е, в деяких своїх відео показую для порівняння, що навіть сто шістдесятий Шифенг може перевершити можливості триста п'ятдесятого в деяких людей. По простій причині. дев'яносто відсотків успіху – це той, хто сидить за кермом. Це прокладка між кермом і сидінням. Розумієте, якщо людина не розуміє багатьох нюансів експлуатації, то трактор може мати мільйон кінських сил і колеса завширшки тисячу кілометрів, і він в нього не буде тягнути плуг один по тридцять.
Це в тому заключається весь сенс, якщо не розуміти, як користуватися даними трактора, його характеристиками, його потужністю, масою, шириною коліс і так далі. Тому в першу чергу, що хочеться сказати, це не реклама абсолютно Мініагро, до них в мене дуже багато запитань, і якщо вони не захочуть їх вирішувати, їм буде дуже худобідно. Далі, е, просто в них отут є огляд е, в новенькій морді там і так далі. Е, є кілька варіацій триста п'ятдесят L, є з примусовою гідравлікою з блокуванням, є також радіатор спереду, знову ж таки, це ніяк не впливає, лише, можливо, якийсь косметичний момент і нібито більше місця для ніг, але як не крути, ліва нога у вас постійно біля щеплення, як говорять власники багато, і в моїй родині є, абсолютно не заважає. І від перенесення радіатора наперед може тільки постраждати можливість, е- скажімо так, адекватно охолоджувати цей двигун. Тому що там конвекція буде гарячого повітря. Це заключається в цьому основний ключ проблеми, що нібито так, все прекрасно, все чудово, радіатор можна перенести, але тим не менш, тут він на відкритому просторі, а тут він закритий і, і гаряче повітря від двигуна, від головки і так далі, воно як не крути, трошки потрапляє на радіатор і трошечки тут закручується. Тому в такому розумінні це кожен вибирає для себе плюси чи мінуси. Але тепер так, почнемо з того коротко. Всі відео будуть в описі, щоб я просто мільйон разів одне те саме не повторював. Головна перевага буде Шифенга над тими ж Т двадцять п'ять. В ціні вони зараз однакові, щоб ніхто не говорив, що він там за дві тисячі купить Т двадцять п'ять. Ви купите металолом, в який потім кладете ще стільки само і знову за дві тисячі продасте. Не ви будете перший і не ви будете останній. Це ясно. Пробіжимося по цінах, які ціни, так? сто шістдесят, сто сорок п'ять, сто сорок вісім, сто п'ятнадцять це вже такий трошки ушатаний варіант, якась саморобна кабіна, потребує ремонту, траля та паля. сто дев'яносто навіть є, сто сімдесят три, сто сорок чотири, такий теж доволі такий під питанням, особливо резина і все, що з тим пов'язано, так? Є й за сто тисяч, але таке непонятно, що знову ж таки будуть старі трактори. Є також отут. дев'яносто перший рік, старший за деяких власників буде, потенційних, так? І його маса, ну, на трошки більше буде, як в Шифенга триста п'ятдесят L. Але почнемо з наступного. Найперше, призначення трактора. Т двадцять п'ять призначувався для догляду за рослинами. На це прямо вказує його кліренс, високий, можливість його регулювати, цей кліренс, за рахунок редукторів бортових. Далі, наступний момент, повітряне охолодження. Взагалі заводом не спроєктований цей був двигун для навантажень високих, та головне для тривалих. Тобто люди, ті, що вам показують там десь оранку літню, вони вам показують кілька хвилин, а потім стоять в холодку, холодять двигуна, охолоджують, оскільки це потім може закінчитися капітальним ремонтом, якщо ви ще встигнете.
А може прийдеться міняти двигун. І це все просто так ем, роздуто, розкручено, нібито ось в мене Т двадцять п'ять, я ним там орю, все прекрасно, все чудово. Я спостерігаю за Т двадцять п'ять все своє життя, і я бачу, як вони працюють. Вони створені для культивації легенької, для боронування. Тобто для догляду за рослинами, для посадки і копки картоплі, для оприскування і все, що з тим пов'язано, і для транспортування. Оранка, дисковка, чизелювання і так далі – це не призначення таких двигунів. Тому що в них, по-перше, найголовніше – повітряне охолодження. Воно є ефективне і має межу ефективності. Ніхто не каже, що воно не працює. Є межа ефективності в різних навантаженнях. Якщо у вас є купа часу, звісно, ви можете годину орати, дві години стояти курити. Це однозначно так. Двигун триста п'ятдесятого Шифенга я не чув, щоб хтось перегрів. Поки там є хоч літра води навколо гільзи, його перегріти неможливо, поки вона повністю не википить. І наступне питання – простота і дешевизна ремонту. Це основний нюанс. Ми також зараз подивимося, що в роботі, як ці трактори себе показують. Чи гірше, як Т двадцять п'ять сильно? Чи може на такому самому рівні? Основна задача будь-якої людини не розраховувати на вічність трактора, як часто пишуть власники Т двадцять п'ять. Вічного нема нічого. Особливо беушного. Розумієте? Можна купити трактор нормально, якщо ви маєте поняття його вибрати. І вам буде відома його доля. Нікому я не забороняю і не маю на це права вам купляти Т двадцять п'ять. Особливо, якщо ви маєте в ньому поняття і так далі. Але тепер давайте зауважимо критичний момент. Це наявність відповідних запчастин до Т двадцять п'ять, не китайських. Тому що якщо у вас трактор був без ремонту тридцять років, він ще тридцять, на жаль, може не відходити. Це навіть, можна сказати, буде великий самообман і утопія. І в розумінні такому ви вже маєте розраховувати, що рано чи пізно вам Т Т Т треба буде замінити. На що ви заміните, якщо до нього запчастини не виготовляються стільки ж само, як і сам трактор не випускається на Харківському тракторному заводі? В цьому заключається все питання. Може бути багато підводних каменів з цим. А також, що дуже важливо, знову ж таки, маневрування по габаритах, вони дуже схожі, ці трактори. Маневрування один одного там по змаганнях однозначно Т двадцять п'ять не програє. Тут не буду нічого казати. Тільки такий нюанс.
Якщо ви людина з не дуже великим досвідом, а таких переважна кількість зараз, які все життя не пропрацювали механіками, вам буде дійсно простіше і дешевше, це теж дуже важливо, ремонтувати той же самий шифенг. Оскільки, щоб доглянути щеплення, його, по-перше, не треба буде колоти цього трактора. Е, так само його не треба буде десь там на кран піднімати, щоб там долізти до трансмісії, до двигуна і так далі. Розібратися з ним дуже-дуже просто, це все дуже просто. І взагалі щось тут скрутити, оскільки тут ремені, це дуже-дуже проблематично. І в тому заключається вся фішка того цілого шифенга. Він в ціні більш-менш Т двадцять п'ять. Да, він буде без кабіни. Знову ж таки, люди кабіни ставлять, якщо комусь дуже критично треба, але зазвичай таку техніку беруть, щоб дійсно маневрувати десь там в садках, де-небудь, де кабіна може бути навіть лишньою. В розумінні просто, що по габаритах тракторець буде не проходити. Це теж дуже мало людей враховують. Чому? Чому? Кабіна дуже добре, але не можна виключати таких умов, де вона буде заважати. Тому що багато в яких людей такі умови є. Наприклад, в мене. Якщо хоча б є хтось один з якимись умовами, значить є вірогідність, що можуть бути вони такі ще в когось. Тому що не може так бути, що тільки в мене там умови десь поїхати, поманеврувати дійсно. Знову ж таки, я не кажу, що це мінус і це Т двадцять п'ять значить поганий. Зауважте ці нюанси, і всі відео про Т двадцять п'ять і шифенги будуть в описі. Хто буде мене цькувати, того зразу буду слати. Отакий короткий віршик получився. Двовірш. Наступний нюанс. Людина, яка, скажімо так, не іскушона, от просто пантуватися, що от Т двадцять п'ять, це совєтський, він все там, все покаже, все розкаже. Зауважте, що шифенги триста п'ятдесят і двісті сорок і так далі в людей ходять вже більше десяти років без ремонтів. І роблять доволі великі об'єми робіт. І найголовніше, ремонт цього двигуна коштує в районі сімдесят доларів. Капітальний, повністю. Запчастини і всенький доступ до трансмісії є. А ремонт радянського трактора китайськими запчастинами, це вже називається пусти лисицю до себе в курник. Вона сама гавкне скоро і на той світ за собою забере все, що там осталося. Таких випадків тьма, вже в мене в родині вже реверс і гідравліка ремонтується так вже добрі п'ять років. Кожні кілька місяців. Ну, це бред. Це бред, нема відповідних запчастин. На жаль, так.
Тому що це є невигідно, оскільки Т двадцять п'ять вже не може конкурувати з багатьма тракторами. В ціні він буде конкурувати, бо він не новий. Але ж знову ж таки зауважте, як можна порівнювати техніку, яка може бути старша за вас, з новими тракторцями. І стверджувати, головне, дуже люди люблять, стверджувати про якийсь ресурс там мінімальний, що там рік і прийдеться мотора викидати і так далі. Це все просто хвора уява і якісь бредні, від заздрості, можливо, і так далі. Десятки тисяч, можливо, навіть сотні тисяч, я просто всіх не передивився відео, власності різноманітної китайської техніки. Китайське було погане, коли воно щось копіювало. Якісь відомі бренди, взуття, одягу, електроніки і так далі. Це був такий мерч і такий стереотип дев'яності двохтисячні роки. Власне виробництво китайське, толкове, є дуже-дуже багато прикладів, незліченна кількість. Зайдіть до себе в будинок, знайдіть будь-що з електроніки чи чогось такого не китайське. Хоча би третину не китайського. Тоді будете знати просто для себе, мати відповідь, воно у вас працює купу років, то чому трактор має не працювати? Ще одне положення. В Т двадцять п'ять є кілька очевидних, я б назвав би знову ж таки, мінусів в рахунок навіть не стільки габаритів, скільки можливостей для, знову ж таки, збільшення тягових характеристик. Тракторець сам по собі має деякі там умови. Так? Є е, різниця в колесах, були варіанти дев'ять і п'ять на тридцять два, одинадцять і два на двадцять вісім, тринадцять і шість на двадцять вісім. Це були більше експортні варіанти, е, в розумінні просто, що дуже сильно поляки і не тільки любили ними дійсно орати і так далі. Зауважимо знову ж таки, не призначення тракторів, але знову ж таки люди в селі часто кілька тракторів не мають. І в них є умови, і або трактор робить це, або не робить. І називається «ти зобов'язаний», точніше сам трактор, оскільки інших варіантів у нього немає, або поїхати на продаж. Тому використання за непризначенням – це уділ просто ситуації. І від того більшість, скажімо так, таких явних проблем. Тому трактор сам по собі Шифенг є конкурентом Т двадцять п'ять, як і в ціні, але він буде новий, як і по тягових характеристиках, і має переваги в простоті і дешевизні ремонту при потребі.
В розумінні просто такому, і є деяка перевага, що багато які Т двадцять п'ять, вони з кабінами. Ну, є, звісно, безкабінні варіанти, безумовно. Знову ж таки, це для когось може бути критично важливо. І реально цей трактор більше е, призначений для тривалих саме навантажень, оскільки охолодження двигуна водяне. Це пряме вказання на те, що для чого і куди. Давайте подивимося, будь ласка, в роботі тракторця, щоб ніхто не писав, що це мототрактор, мотоблок там і так далі. Бо це пишуть тільки ідіоти. Від мототрактора тут нічого абсолютно і бути не може. Ніякий мототрактор чи мотоблок не буде дискувати і орати великими плугами там два по тридцять і так далі. Давайте подивимося його з дисковою бороною. Тут музичка буде грати, я не знаю, щоб людину не це є. Мені нічого тут не попортило. Давайте, бо можуть монетизацію бахнути. І монетизація, не монетизація, може бути наступний нюанс. Просто обмеження потім показів цього відео. Дискує півтораметровою бороною. Дискує. Є багато відео, можете ознайомитися, це в ваших силах, щоб я просто не дивився мільйони відео. Хтось там напише пісок, не пісок, він буде все дискувати. В людей він все дискує. Їдемо далі. Е, значить, е, оранка, так само. Подивимося оранка. Е, це чорнозем, стерня. Оре сам та й без людини. Газу треба дати. Оре, це плуг два по двадцять п'ять, є відео з плугами три по двадцять п'ять, два по тридцять і так далі. Оре таким самим плугом, який розрахований на Т двадцять п'ять. Тут в мене от мій тракторець, бачите, це сто шістдесятий Шифенг. Оре два по двадцять п'ять. Треба грамотно просто підійти до того, як налаштувати трактор, плуг і підготувати це все до роботи. Подивимося, будь ласка, в канал в гостях у Дімона. Звісно, закрутити. три по три по двадцять.
Так. Оранка города.
Оре.
Городі.
Що таке, що чорнозем?
Іде, хоч би що, як не чує.
Оре. Ну, це підпосів. Добре, наступні нюанси. Знову ж таки, дивитеся на борони, хто з чим як працює, які диски, що і як і так далі. Відосів тьма абсолютно. Є Бомет один і шість. От, будь ласка. Це по цільнику.
Борона один два, борона один і чотири, один і шість, це рискує, тягне борону, яка має там кілограм чотириста, то мінімум. І так далі. Ось вам такі нюанси, такі моменти. Огляди будуть е, всі в описі, що я оглядав. Ознайомлюйтесь, дивіться, шукайте, як вам воно зайде, які висновки ви для себе зробите. Т двадцять п'ять непоганий трактор, так він не новий. Запчастин до нього нормальних нема. Ресурс його невідомий. Вам треба дуже прискіпливо вибирати в разі чого. Можна вибрати, але я вам так скажу. Запам'ятайте раз і назавжди. Один випадок на сто, що хтось продає повністю справного трактора, який йому повністю підходить. В такому розумінні, коли якась біда в людей, потрібно гроші. І є пару відсотків також зі сотні, що люди продають трактора, бо він їм не підійшов знову ж таки також по габаритам і так далі, тому що всі зазвичай стараються підійти теж до вибору техніки так, наскільки можливо це. Детально, щоб потім не перепродувати сто раз одне і те саме, як дуже часто буває. Купив сороковку, малувато трошки, от би п'ятдесятку, а там було п'ятсот баксів додати, там чи тисячу, людина зажала. Потім не знає, що з тою сороковкою робити, і не знає, де взяти гроші на п'ятдесятку. Всяких варіантів є купа. Тому триста п'ятдесятий шифенг і по кліренсу, і по всьому, він високий. Він не вищий за Т двадцять п'ять, але він вищий однозначно за більшість міні-тракторів за рахунок високої резини. І в цьому його плюс теж очевидний. Саджалки, копалки, це все йому спокійно піддається. Це один з кращих тракторців і в ціні, і в надійності. До речі, до двигуна зараз вже тепер є всі запчастини, цю проблему вирішили постачальники ще в, на початку, в середині весни. Це вже я сам підтверджував цю інформацію для себе. Перевіряв. Тому ось так, моя думка, також тут багато оглядів авторитетних людей. Двома корпусами, ніхто не грається одним корпусом і так далі. Як і орють трициліндрові, двоциліндрові, ваші Т двадцять п'ять і так далі. Є чувак в мене, який саморобним плугом з кінських австрійських корпусів два по тридцять два оре триста п'ятдесятим шифенгом спокійно. На Закарпатті. Там, думаєте, легкі ґрунти, там одні з найважчих ґрунтів в Україні. Через те, що вони кам'янисті саме. Вони дуже віддають вологу через підвищення рельєфу, через те, що ближче, скажімо так, до сонця йде вивітрювання ґрунтів. Це все дуже сильно впливає. І там і глини багато кам'янистої, і крейди, і так далі. І того всього. І там ті шифенги працюють нормально. Головне, щоб в людини була клепка. Можливості в того трактора, я вам скажу, закладені, навіть і більші, як в Т двадцять п'ять.
І зауважте, що він буде новий. От і все. Всі відео про Т двадцять п'ять, Т сорок і остальне все по-різному буде. Детальне відео відгуки власників совєтської техніки, радянської, порівняно до шифенгів, буде для, спеціально для каналу Село Без Меж на наступному тижні. Очікуйте, будь ласка, кому цікаво, підписуйтесь. Відео у мене було більше тисячі, зараз трошки менше, дещо повидаляв. На різноманітні теми, різноманітні огляди, різноманітної техніки, абсолютно все в мене є. В роботі свій, пояснення, як збільшити ефективність модернізації і все, що з тим пов'язано. Можна зробити танка, якщо просто людина хоче. Коли вона хоче, вона може все. А наразі добре, хлопці. І будьте всі здорові. Вся інформація в описі.